Radio UA Chicago.
Ми продовжуємо вечірній етер на Radio UA Chicago. Нагадаю, що сьогодні 8 січня. А із нами зараз у студії знаходиться Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії WEZOM. WEZOM – це IT рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. Євген, вперше бачимося в цьому році. Дякую, що завітали. Як ви, як все пройшло?
Доброго вечора, дякую за запрошення. З Новим роком всіх.
Дякую. Дякую, Євген. А як зустріли Новий рік? Як святкування у вас в компанії?
В родинному колі зустріли Новий рік, як всі, поспілкувалися, відсвяткували. Все нормально.
Клас. І 26-й рік вже розпочався, вже як тиждень, навіть більше, ніж тиждень. Що відбулося, можливо, цікавого у сфері IT, які спостерігаєте, тренди, не знаю. Що відбувається?
Ну, ми почали рік так досить швидко, заключили вже два нових контракти за 8 днів, так.
За 8 днів? Слухайте, ви взагалі шалений темп взяли.
Буквально на цьому тижні.
Вау, вітаю.
Так, а що стосовно того, що нове в цілому відбувається по трендам, то, ну, AI розвивається, в принципі, розвивається дуже сильно ринок IT як такий, тому що дуже багато рішень впроваджується і компаніями, і бізнесами, і ми робимо багато рішень, тому в цілому рухаємось вперед.
Тоді давайте про це вперед і поговоримо з вами. От з свого досвіду і з досвіду своїх колег, партнерів, яким ви бачите от 26-й рік в плані IT, які будуть тенденції?
Ну, по-перше, я думаю, що дуже багато буде нових якихось стартапів або нових продуктів, які на сьогодні ще ми не бачимо. Я думаю, що буде відбуватися там рух в сторону таких пристроїв, які ми носимо на собі або при собі. А той же Джоні Айв, який раніше був головою дизайну Apple, він пішов в OpenAI, і зараз вони планують щось запустити. А також я думаю, що буде дуже багато нових цікавих рішень з штучним інтелектом, які будуть пришвидшувати процеси і економити нам час, як в персональному житті, так і в бізнес-середовищі. Ну, AI має розвиватися більш стрімкими темпами.
Ви згадали компанію OpenAI, це для слухачів компанія, яка, власне, і створила ChatGPT.
Так.
Чи ця компанія буде номер один в наступному році і в наступних роках, як ви гадаєте?
А я думаю, що вона буде точно серед лідерів, тому що вони якби глибоко укорінились в наші уми, і ми зараз сприймаємо, умовно кажучи, штучний інтелект і ChatGPT – це якби тотожні речі, це як одне і те ж саме, як жуйка і орбіт.
Та, це як Google, та. Я піду по Google, хоча ти можеш використовувати якусь інакшу систему, та.
Так, або так, це як памперси і підгузники, тобто воно якби слова-синоніми фактично.
Та.
Тому так, я думаю, що OpenAI і зі своїм продуктом чатом GPT будуть займати щонайменше перші п'ять, ну, одну із перших п'яти позицій. Але такі компанії, як Google, як Meta, як Microsoft, вони все ж таки досить потужно стоять на ринку, і в деяких сегментах вони лідирують.
Я часто читаю новини, що от майже кожного тижня OpenAI, там, не знаю, інвестує стільки-то мільярдів в якусь одну компанію, з тими партнеряться, з тими щось ще роблять. От наскільки вже вони всерйоз увійшли в наше от життя, та що мені здається, що вже без них ти не уявляєш нічого. Та і от якщо брати бізнесову, навіть бізнесове середовище, то вони от для мене пріоритет топ номер один. І я так думаю, що вони дійсно будуть будувати і десь моделювати наше майбутнє. Стосовно так само майбутнього, хочу запитати, от як зараз IT-сфера почувається, тому що не завжди, можливо, такі, скажімо так, нововведення є позитивними, хтось точно потерпає. І тут говорячи саме за IT-фахівців, за IT-кадри, як вони зараз себе почувають? Чи компанії зараз наймають на роботу, розширюють свій персонал, чи навпаки йдуть звільнення якісь? Як би ви оцінили?
По-перше, хочу сказати, що раніше в IT-індустрії було розділення таке, як сіньори, мідли і джуніори.
Угу.
Так? Джуніори – це фактично ті люди, які тільки-тільки почали свій шлях в IT-індустрії, мають якийсь досвід комерційний, там 1, 2, 3 роки, тобто це джуніор. І якщо говорити про ну, там, епоху до AI, то це розділення було досить адекватним. Ти ставав спочатку джуніором, потім мідлом, потім сіньором, і все було якби окей. Але зараз джуніори, вони фактично нікому не потрібні, тому що ту роботу, яку раніше робили джуніори, а зараз робить AI. І тому якби треба сеньори, треба дуже багато людей, які мають архітектурне мислення і можуть не просто код писати, тому що код писати вже може машина, а люди, які можуть придумати рішення, придумати solution, який буде виконувати ту чи іншу бізнес-задачу. І оце бізнес-мислення, воно зараз є більш пріоритетним, ніж просто якби уміння писати код і знання цього синтаксису, які символи за якими мають іти, щоб воно все працювало. Таким чином, ну, ми як IT-компанія зараз більш активно почали наймати саме сеньорні позиції і більш активно наймаємо й тих людей, які якби працюють на вістрі цього технологічного прогресу. Тобто не просто там розробників рядових, а тих, хто може архітектурно придумати, що краще зробити в тій чи іншій ситуації, і зробити це уже своїми силами, силами більш якби простих спеціалістів і, звичайно ж, за допомогою штучного інтелекту.
Я стосовно джуніорів і сіньорів хочу трішки більше вас розпитати, бо як тоді можна стати senior, якщо ти не є junior? Тобто це якась така логічна послідовність, та ти маєш щось почати, ти новий до індустрії, ти там перший рік закінчив коледж чи університет, маєш той досвід десь здобути. І ви говорите, що нікому не потрібні джуніори, молоді спеціалісти, всі хочуть людей вже з досвідом, з якимись такими геніальними навиками, з баченням, але то потрібно якось десь того навчитися, то що тоді робити? Як це має бути?
Вибирати ту сферу, де є великий дефіцит.
Окей, а в яких сферах зараз дефіцит?
Ну, наприклад, зараз дуже багато є, ну, такого дефіциту з таким напрямком, як DevOps. Це, по суті, люди, які займаються доставкою програмного коду з, умовно кажучи, тестового середовища в продакшн. Це, ну, якби ті, хто роблять так, щоб колеса крутилися. Також спеціалісти, які працюють зі штучним інтелектом, саме machine learning і штучний інтелект в цілому. А такі спеціалісти будуть завжди затребувані, навіть якщо вони, ну, якби джуніори, тому що дефіцит на ринку настільки великий, що, ну, і ті, хто дуже потужні спеціалісти, вони коштують космічних грошей. Тому от якби джуніори тут можуть все-таки зайняти своє місце під сонцем. Ну і, звичайно ж, ті, хто займаються кібербезпекою, тому що, ну, раніше було як? Ми працювали всі всередині своєї закритої системи, ніхто нічого нікуди не відправляв на якісь зовнішні сервери і так далі, і все було окей. Але зараз з приходом інструментів штучного інтелекту всі почали наліво-направо висилати якісь внутрішні документи в свої чати GPT, там, висилати кудись назовні, і потрібно, ну, більше уваги приділяти саме кібербезпеці, тому що оці витоки інформації можуть бути дуже пагубними для компаній, для бізнесів і в цілому для персон, які це можуть зробити.
Окей, добре, тоді, якщо з індустріями, де себе можна реалізувати, де себе можна знайти, ми тут проговорили і розібралися, то скажіть так само, а які вже індустрії вже пережиток минулого, які зараз напрямки відмирають, які професії відмирають, кого вже, напевно, можна сказати, що не потрібно буде в майбутньому серед таких раніше класичних, не знаю, професій в IT?
Ну, я не скажу, що воно прям відмирає, але зараз якби дуже погано почуваються ті, хто може просто писати код, і дуже погано почуваються ті, які ну, якби не вирішують бізнес-задачу, а можуть просто, умовно кажучи, працювати там зранку до вечора і щось робити. І якби не розуміють, яку value вони приносять. А такі, ну, всілякі там фронт-енд, бек-енд, може бути якісь Типу старі фреймворки, зв'язані з там створенням тих же веб-сайтів, типу WordPress, тому що дуже багато зараз конструкторів є, які дуже швидко це все роблять, і такі спеціалісти можуть бути не затребувані. А ми зараз, до речі, освоюємо такий напрямок, як аутстафінг. Ми раніше його ніколи не робили, тому що ми багато робили саме рішень під ключ. Тобто до нас приходять, ми забезпечуємо менеджмент, забезпечуємо там фронт-енд, бекенд, тестування, повністю всю розробку під ключ. А зараз дуже багато компаній і стартапів, бізнесів приходять до того, що спеціалісти, особливо такі, яких я назвав, там AI-спеціалісти, спеціалісти з штучним інтелектом, з там, девопси, вони дуже, дуже дорогі. І дуже часто вони не потрібні на full-time на проєкті, ну, типу, назавжди. Тобто наймаються спеціалісти, типу там фронтенд, бекенд і так далі, наймаються на full-time, а оці спеціалісти, які ну, якби роблять ну, велику роботу з точки зору архітектури і AI, вони приходять на там 2, 3, 5 місяців, зробили роботу, і далі якби вони не потрібні. Ну і далі йде тільки підтримка. Тому ми ось зробили ставку на те, що ми наймаємо собі максимально топових людей на оці максимально затребувані позиції і можемо давати їх на аутстафінг в бізнеси, в компанії для того, щоб вони докладали руки до створення тих чи інших високотехнологічних проєктів.
Невеличке уточнення. Аутстаф і аутсорсинг – це одне і те саме чи ні?
Ну, не зовсім. Аутстафінг – це більше якби від слова staffing, так, це staff, персонал.
Персонал, так. Так.
Тобто ти даєш персонал, і що відбувається з тим персоналом, тобі якби байдуже.
Угу.
Твоя задача забезпечити, що програміст прийшов на робоче місце, от відпрацював 8 годин роботи, а клієнт йому напряму ставить задачу. Ну, це аутстафінг. А аутсорсинг – це коли якби компанія-клієнт аутсорсить якусь задачу, і ця задача має бути виконана. І їм уже байдуже, як ви цю задачу будете виконувати, скільки вам потрібно програмістів, як ви будете керувати цим процесом і так далі. Тому, ну, ми раніше більше працювали саме з цим напрямком, тобто брали задачі під ключ. Зараз ми підключаємо ще й аутстафінг, тому що, ну, ми розуміємо, що наші спеціалісти, вони є дуже затребуваними, і ми можемо з ними попрацювати разом з клієнтом.
Зараз є брак кадрів на ринку, таких хороших спеціалістів, які дійсно не просто тупо виконують якусь задачу, а можуть мислити глобально.
Так, брак кадрів таких є. Ми взяли додаткових HR для того, щоб набирати додаткових спеціалістів, тому що дійсно саме от High-level спеціалісти, вони дуже-дуже дуже знають собі ціну, і їх не так багато, як того потребує ринок.
Тобто, якщо таки зробити невеличкий аналіз з того, що ми проговорили вже, то насправді є великий попит на топових спеціалістів, але от на таких entry-level, на джуніорів, то насправді попиту, ну, дуже мало є, і їм складно зараз бути. Та? Потрібно здобувати досвід, потрібно розвиватися. Окей, стосовно AI, та, багато про це говорили в минулому році, та й, в принципі, напевно, і позаминулому. А зараз, у 26-му році, якщо брати AI і професії, які створює AI, то що тут буде в пріоритеті, і як взагалі, от де можна здобути от професію в напрямку AI? Це якісь курси, це навчання в університеті, як бути спеціалістом в сфері AI?
А тут треба розділити на два напрямки. Перший напрямок — це саме курси такого більш споживацькі, коли ви використовуєте AI, не маючи знань програміста. Тобто можна підключити кілька сервісів між собою, там, умовно кажучи, Google таблиці, там якісь, не знаю, ChatGPT і ще щось, і там Telegram, і створити якийсь інструмент, який буде виконувати ту чи іншу функцію. Для цього не потрібно бути програмістом, і таких курсів насправді дуже багато на тій же Курсері, і від Google є, і від Microsoft, і вони там і платні, і безкоштовні, тобто різні є. А є також саме machine learning інженери, які саме є ну, програмістами, які роблять саме оці моделі, навчають моделі і займаються саме такою розробкою. Це більш технологічна штука, для чого потрібно навчатися саме ну, більш предметно і мати навички програміста. У нас кілька людей в компанії здобували освіту в Європі, наприклад, в тій же Польщі, і кілька здобували освіту в Америці. І відгук наступний, що американська освіта по штучному інтелекту, вона якби набагато-набагато сильніша, тому що тут якби це все зароджувалося і є багато практик, багато спеціалістів, і викладається дуже на високому рівні. А в Європі, ну, якби із того, що я знаю, від слів наших спеціалістів, воно досить слабо ще розвивається, саме в університетському середовищі.
Часто ця абревіатура AI вживається з іншим словом хайп, і я би хотів запитати, чи тут є певне підґрунтя в цьому словосполученні, чи 26-й рік може бути таким, що ось цей bubble, скажімо так, він вибухне, хайп пропаде, чи може бути якесь перезавантаження, якийсь певний спад, як ви гадаєте?
А я думаю, що будуть великі качелі і на фондовому ринку, тому що дійсно, як ви сказали, там компанії друг з другом партнеряться, пишуть про це статті, і навколо цього роздувається трошки така бульбашка. От, ну, я дивлюся там на акції того ж Oracle, ну, вони неадекватно себе ведуть, тому я думаю, що хайп дійсно навколо цього є. Проте це тому, що ще ринок не стабілізувався, тобто немає оцієї якоїсь такої стабільності. Але чи цей інструмент поганий? Ні, не поганий. Він дійсно класний і дійсно дуже багато корисних речей може давати і для економіки якби фізичної, і для речей таких більш айтішних, що ми не бачимо тих процесів. Тому хайп є, проте і користь також є дуже величезна від штучного інтелекту для всіх нас, незалежно від того, чим ми займаємося.
На завершення, Євген, маємо буквально 2-3 хвилинки. Давайте до порад перейдемо. Та до порад. Тут можна в декількох напрямках їх роздавати. От ви вже почали говорити саме про фондовий ринок, про якісь певні інвестиції. Тобто тут яку пораду можна дати? Що потрібно якось так стримано дивитися на все, аналізувати і не входити прям all-in в якусь компанію. Що би ви сказали?
Ну, я не є експертом з фондових ринків.
Ми дисклаймер ставимо часто в ефірі, та.
Так. Ну, насправді є дуже багато стартапів, які показують перспективи, і я думаю, що це можуть бути наступні Google, Apple і так далі. І, звичайно ж, якщо там хтось із нас знайде якийсь самородочок і проінвестує туди гроші, то можуть бути ікси, це так і є. Дуже багато за рахунок того ж хайпу є таких ситуацій, коли там одна компанія з іншою підписала якийсь меморандум про співпрацю, акції обох підпригнули, всі отримали свої бенефіти, пройшов тиждень, шум затих, акції просіли. Ну, типу, а звичайно, що це така більш спекулятивна історія, особливо в нашу волатильну епоху. Тому так, я думаю, що
Добре, це про фондовий ринок, це про акції, про такі моменти інвестування можна сказати. Стосовно спеціалістів, які зараз працюють, як їм не втратити свою value, свою вартість через 2-3 роки. Коротко, порада ваша.
у нас колись була така стіна в нашому херсонському офісі, і там було написано «Розвивайся», так великими такими буквами. От оце одне слово, яке потрібно сказати: «Розвивайся».
Клас, дякую. Ну і момент такий, теж про що ви говорили, коли компанії хочуть масштабуватися, не можуть знайти людей, бо дійсно, як ви сказали, брак зараз хороших, якісних спеціалістів, як їм бути, куди звертатися?
До нас, так?
Напевно, я не знаю, але можете до нас, а ми когось порадимо.
А якщо потрібні спеціалісти саме на аутстафінг, які Мають прийти на проект, за 2-3 тижні зробити роботу і передати вам результати, то, звичайно, звертайтесь до IT-компанії WEZOM, ми підберемо вам правильних людей, проведемо співбесіду і зробимо так, що ви отримаєте бажаний результат в найшвидші терміни.
Євген, то ви будете тою людиною, яка буде спілкуватися, та, з тими, хто до вас звертається по телефону, мітинги.
Ні, ну я ж не єдиний у нас є багато людей, то
Але ви один з них. Тому, друзі, звертайтеся до компанії WEZOM. Це дійсно IT рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. Євген Паталяк до ваших послуг. Сьогодні він був у нас в ефірі. Нагадаю, що він є керівник з розвитку бізнесу компанії WEZOM. Всі контактні дані знайдете на веб-сайті компанії WEZOM, Інстаграмі, Фейсбуці, ви, в принципі, всюди. Дякую, що завітали, дякую, що поділилися своїми думками на 2026.
дякую за запрошення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.